Дорогі друзі, ми маємо сьогодні особливий день. День, коли ми нагадуємо смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа. Я хотів би сьогодні говорити в цьому форматі, в форматі того, що ми нагадуємо смерть і страждання Ісуса Христа. І ми нагадуємо це не просто, щоб нагадати. Я хотів би сьогодні в наших роздумах, щоб ми подивились, наскільки в повсякденному нашому житті, тоді, коли ми спрямовуємо свій погляд на Господа Ісуса Христа, це допомагає нам в житті. Це допомагає нам в нашому спасінні. Сьогодні також особливий день для наших друзів, які вчора ввечері приймали водне хрещення. Для них сьогодні це буде перший спомин, перше причастя в церкві. І також хотів би залишити це слово побажання для них особисто, речі, які допомагатимуть в їхньому житті. Сьогоднішню проповідь я назвав «Сила погляду». Сила погляду. І текст, один із текстів, який ми прочитаємо, записаний в Євангелії від Івана, 3 розділ, з 14-15 текстами написано так. «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. І як Мойсей свого часу підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя». Ці слова сказав Ісус Христос. Ці слова сказав Ісус Христос тоді, коли Він ходив іще по землі. Ісус говорить про спасіння, про вічне життя. І своїм слухачам Він нагадує історію із життя народу ізраїльського. Історію, яка колись була, коли Мойсей зробив мідного змія, підняв його на дереві, на палки, для того, щоб люди, дивлячись на нього, мали спасіння. Спасіння, спасіння від смерті. І Бог каже, ось так само, як колись Мойсей це зробив для народу ізраїльського з оцим мідним змієм, щось подібне має відбутися з Ісусом Христом. Що саме було дивного і особливого в тому, що зробив Мойсей? І чому Бог закладає це як серйозний прообраз, як приклад? Книга Чисел, 21 розділ, 4 по 9 текст ми читаємо. «І рушили вони, тобто народ ізраїльський з Мойсеєм, весь табір, з гори Горгори дорогою Червоного моря, щоб обійти Єдомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: Нащо ви вивели нас з Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, А душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ. І померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея і сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молись до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині. І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідного змія і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідного змія і жив. Друзі, історія, яка сталася в житті народу ізраїльського, говорить про подію, яка відбулася, коли народ ізраїльський на своєму шляху в ханаанську землю, в землю обітовану, до якої вів їх Бог, ізраїльтяни йшли пустинею. Їхнє життя було супроводжене багатьма труднощами і випробуваннями їхньої віри. І не раз вони виявляли свою непокорність Богові. І от ця маса народу, яка йшла через пустиню, автор книги чисел каже, підупала душа того народу. Вони почали роптати на Бога. І ось тут Бог дає покарання. Бог дає покарання, дає отруйних зміїв, які жалили їх, і всі вжалені вмирали. І очевидно, що кількість цих зміїв була наскільки велика, що померла велика безліч народу. Знаєте, неважко уявити собі жах, страх людей, які бачили навколо себе вмираючих людей. І ось усвідомивши свій прогріх, вони приходять до Мойсея і кажуть: Мойсей, молись до Господа, нехай він забере цих зміїв. Мойсей молиться за народ, Бог каже: візьми мідного змія, зроби і постав його на жердині. Друзі, ми бачимо перед собою картину, коли величезний табір народу, кого було близько 2 мільйонів. Народ, який в переліку, який в розпачі, який приходить до Мойсея і каже: Мойсей, зроби щось. Мойсей, вирішуй питання з Богом, бо проблема. І знаєте, ми бачимо, що вони хотіли, щоб Бог, можливо, якимсь своїм за один раз, дивним чином просто звільнив від цих зміїв. Але Бог робить щось інше. Бог каже: Мойсей, візьми мідного змія, вистав його на жердині. Мойсей виставляє мідного змія на жердині, а змії, як ви думаєте, зразу зникли? А змії продовжують. А змії жалять.
І ось тут вступає дивна річ. Потрібно кожного, кого покусав змій, йому потрібно було дивитись на цього мідного змія для того, щоб жити. І знаєте, ми можемо собі уявити цю картину, коли того, кого вкусив змій, який ця людина вже гинула, вмирала, але його погляд направляли до мідного змія. Можливо, його треба було піднести, підвести ближче. Йому казали: дивись і будеш жити. Дивись на мідного змія і будеш жити. І це вмираюче тіло, воно отримувало нове життя. Воно отримало спасіння від смерті. Друзі, в цій історії для мене дуже важлива одна обставина. Потрібно було дивитися на мідного змія, тоді як реальні змії були поряд, були під ногами. Ви уявляєте цю картину? Отам мідний змій, а під ногами живі реальні. Я не знаю, як би ви зараз реагували, коли б хтось би десь в якомусь уголку вигукнув «змія». Якою б була наша реакція? А я тут казав: заспокойтесь, все хорошо, дивіться на мене, не звертайте уваги. Для мене в цій історії це дуже сильний момент. Знаєте, одного разу ми з дітьми, сім'єю були в зоопарку, і ми пішли в тераріум. Красиві змії, всі в таких цих акваріумах. І всі, знаєте, такі напружені, заворожені, споглядають цих всіх зміїв, всі такі з острахом ходять. І в цей час разом з усіма відвідувачами в приміщення тераріуму зайшла дівчинка з повітряною кулькою. І десь там ходила з цією кулькою, і в якусь мить ця кулька лопає. Бах! Хтось скрикнув, хтось підскочив, хтось схватився за серце. Але хух, все нормально, все пройшло. Друзі, ми так реагуємо, і це якби то нормально. Розповідають одну історію, як в одному молодіжному таборі на березі річки, в якій говорять, що водяться змії. І ось наметове містечко, і хлопці взяли проволоку і просунули дівчатам під палатки проволоку. Цілий день його розповідали про зміїв, а вночі почали витягувати цю проволоку. Ну, можна тільки уявити, що там було. Вереск, вискакували з палаток. Друзі, ми так реагуємо.
Але в історії з мідним змієм в Мойсея для євреїв ми бачимо, що були реальні змії під ногами навколо, а потрібно було дивитись на мідного змія. Потрібно було дивитися, пробачте, на залізяку. Ми всі розуміємо різницю між просто куском заліза і реальною зміюкою. І коли ця зміюка в тебе повзає під ногами, а тобі кажуть, дивись на залізяку. І знаєте, з точки зору людського раціоналізму, логіки, здорового глузду, заклик дивитись на мідного змія тоді, коли навколо реальні змії, виглядає абсурдним. Але все починає працювати по-іншому тоді, коли в певних процесах з'являється віра. Тоді, коли в певних процесах з'являється віра. Дивись з вірою на мідного змія і будеш жити, будеш мати спасіння. Дорогі друзі, цей мідний змій був прообразом і подобою Ісуса Христа. Ми можемо зауважити ту подібність у всіх відносинах між зціленням ізраїльтянина від укусу змія і зціленням грішникам від гріха, від прокляття гріха. Ізраїльтяни, які були вражені оцими отруйними зміями, так само і ми вражені гріхом, отрутою, яка приводить до смерті. Ті, хто були покусані зміями, їх чекала неминуча смерть. Так само кожну людину, яка є грішна, також чекає смерть. Біблія каже нам, що душа, що грішить, помре. Плата за гріх – смерть. Це Божа істина, це Божа реальність. І знаєте, мідний змій був зроблений на подобу тієї отруйної змії, яка нападала на народ. Ісус Христос, Син Божий, Він також народився в подобі грішної людини. Він став як людина, Він жив як людина. І Він був піднесений на древо хреста. Для того, щоб кожен, хто дивиться на нього з вірою, отримав спасіння, життя вічне, прощення гріхів. Євреї, які дивились на мідного змія, в той час вони отримували просто спасіння, зцілення від укусу змії. Але ми, віруючі, ми маємо оце велике благословіння. Не просто мати зцілення від гріха, прощення, спасіння, життя вічне, силу для святого побожного життя в нашому повсякденному житті.
І також ми бачимо, що Ісус Христос, Син Божий, Він був безневинний, але Він був розіп'ятий на хресті заради того, щоб обдарувати нас вічним життям. Дорогі друзі, сьогодні для всіх нас хотів би зробити важливе побажання. В контексті того, що ми нагадуємо смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, особливо для людей, які б сьогодні, вчора прийняли водне хрещення. Друзі, дивіться на Ісуса Христа. Дивіться на розп'ятого Христа, так як колись Мойсей закликає народ і каже: дивіться на мідного змія. Дивіться на розп'ятого Христа. Можливо, сьогодні це звучить банально. Можливо, сьогодні це звучить примітивно, але це справді один з тих чинників, який допоможе нам встояти в складному і важкому, жорстокому житті. Ми живемо в світі, який наповнений різними небезпеками. Ми живемо в світі, де ці небезпеки чатують на наші душі. Ми живемо в світі, де Біблія каже, що є ворог душ людських, який хоче вкрасти, вбити і погубити. І лише тоді, коли ми дивимося на Ісуса Христа, на Голгофський хрест, наше життя стає якісним набагато іншим. Наше життя набуває зовсім іншого змісту. Наше життя має оцю безпеку від цих руйнівних сил, які нас оточують. Друзі, якщо в нашому житті, в слідуванні за Господом, ми починаємо дивитись на будь-що інше, а не на Ісуса Христа, то ми обов'язково будемо помирати. Ми будемо мати втрату. І від цього нікуди не дінеся. Якщо в нашому житті і служінні ми будемо фокусувати нашу увагу не на Богові, не на Ісусі Христі, будемо дивитись на людей, будемо дивитись на пастора, будемо дивитись на церкву, ми будемо мати втрату. Втрату в духовному житті, втрату в стосунках, в відносинах. В християн існує одна проблема. І ця проблема інколи полягає в тому, що ми фокусуємо свою увагу не на Ісусі Христі, а на людях, які нас оточують. Я мав справу, я спілкувався з багатьма людьми, які залишили церкву, які залишили Господа, які розчарувались по причині того, що вони дивились на людей, які їх оточували. Вони казали, от він винуватий, от та людина, там такі люди. Друзі, але люди як люди. А що чекати від людей? Але лише тоді, коли фокусуєш свою увагу на Ісусі Христі, на Голгофі, на Спасителі, тоді маєш силу, тоді маєш оцей запобіжний засіб, щоб не вмерти, не загинути.
Тоді, коли дивимось не на Ісуса, коли відводимо свій погляд від Господа Ісуса Христа, тоді в наше життя приходить розчарування, крах віри, можливо, залишення церкви, можливо, залишення Господа. Дорогі друзі, нехай сьогодні оця ілюстрація, яку ми нагадували про мідного змія, про євреїв, для всіх нас буде прикладом, підбадьорюючим фактором. Давайте сьогодні кожен із нас перевірить себе, а на що я сьогодні дивлюся? На чому я фокусую свою увагу тоді, коли приходжу до церкви, тоді, коли сиджу на богослужінні, тоді, коли слухаю проповідь, коли йде прославління? На чому я фокусую свою увагу тоді, коли просто живу повсякденним життям? Важливий приклад для нас. Важливий приклад для людей, які вступили в заповіт з Господом, починають новий етап життя. Дивіться на Ісуса Христа. Пам'ятайте цю ілюстрацію з мідним змієм. Розумійте, що навколо вас під ногами оточувати буде багато різного, що буде відволікати вашу увагу, що буде казатись реальною небезпекою. Але якщо тільки ви відведете свій погляд від Ісуса Христа, тоді може бути проблема. Дорогі друзі, сьогодні, виконуючи заповідь Господню, нагадуючи Його смерть і страждання, нам потрібно піднестись вище земного, що нас оточує. Нам потрібно дивитись на розп'ятого Ісуса Христа і мати силу для святого побожного життя. Апостол Павло в посланні до Коринфян, перший розділ, 18 текст, він пише: «Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа». Послухайте, що каже Біблія. Для нас, що спасаємось, слово про хрест, слово про розіп'ятого Христа – це сила. Якщо сьогодні ми будемо дивитись на це слово, дивитись на цей хрест, ви будете мати силу, щоб іти за Господом, навіть тоді, коли навколо багато небезпек. Апостол Павло в посланні до Коринфян, 11 розділ, з 23 тексту він пише: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, поламав і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу по вечері, І сказав: "Ця чаша – новий заповіт в моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є". Друзі, ось цей текст, який ми прочитали, він також дещо співзвучний з тими словами, про які говорив Ісус Христос: як Мойсей підніс мідного змія в пустині, так само має піднесений Син Людський. І так само, як людям потрібно було дивитись на мідного змія, так само сьогодні, через виконання Божої заповіді, де Христос каже: "Це робіть на спомин про мене". І зауважте, Ісус Христос каже: "Це робіть на спомин про мене", не просто неуважно, не просто як обряд чи ритуал, не просто як певна формальність, але Він зауважує: нехай же людина розмірковує про те, що робить. Це робіть на спомин про мене, усвідомлюйте, розмірковуйте. І Бог каже, якщо людина не випробовує себе, не робить цю дію, їсть і п'є легковажно, негідно, не розмірковуючи, той суд собі їсть і п'є. Хай Бог благословить сьогодні кожного з нас, друзі, щоб історія, яку ми сьогодні подивилися на прикладі мідного змія в народі ізраїльському, сьогодні була в нашій свідомості, в нашій уяві. Ісус Христос, Син Божий, Він як мідний змій сьогодні, тоді, коли ми дивимося на Нього, дає нам спасіння, життя вічне. Хай Бог благословить нас в цьому.